А ці шкарпетки більше року чекали, поки я їх зішью, тому що напередодні повномасштабного вторгнення я їх закінчила в'язати і пообіцяла мамі, що я для неї зніму відео, як я зшиваю мисочки. А потім я їх брала з собою в Литву, думала, що я їх там зішью, але, звісно, що я нічого там не зшила. І ось тут я вирішила нарешті з цим розквитатися і попрати їх, і вже використовувати наступного сезону, бо вже пізно. І так, мисочки, лицьова гладь і як я зшиваю мисочки. Голка вже в мене заправлена, хвостик, ну, якийсь такий довгий, мені так багато не треба нитки для зшивання, але тим не менш, хай вже буде як є. І так, що я роблю перш за все? Перш за все, я ввожу голочку в першу петлю ближньої спиці з вивороту на лице. Ось так. Ввела. Тепер я ввожу голочку в ось цю петлю, першу петлю на дальній спиці, з лиця на виворіт. Ось так. І я її знімаю на голку і зачіплюю сусідню петлю з вивороту на лице. Ось так. І оця перша петля, вона ж у нас пов'язана з робочою ниткою. Ми її можемо прям сильненько так підтягнути, щоб вона стала зовсім-зовсім малесенькою. Далі я ввожу голочку з лиця на виворіт ближньої спиці, знімаю її на голочку і роблю те саме з виворота на лице в сусідню петлю. Тепер я роблю все те саме на дальній спиці, ввожу з лиця на виворіт, знімаю і ввожу в сусідню з виворота на лице. Ось так. Ми ніби як в'яжемо, продовжуємо наше в'язання. Це трикотажний шов звичайний. Тут з лиця на виворіт, в сусідню з виворота на лице протягнула. Я зазвичай стараюся не затягувати сильно оці петлі, які я прошиваю, тому що потім я їх всі поправлю в кінці. Ось так я продовжую йти. І я зараз дойду до кінця, покажу, як я закінчую, як я підтягую, і покажу, як я ховаю нитку, заправляю хвостик нитки. Так, ось так ми рухаємося. Головне розуміти, що у нас ниточка ніби як імітує нашу лицьову гладь, наше в'язання. Це трикотажний шов звичайний. Ось так.
Так. В режимі реального часу ми це все робимо. Це займає дуже мало часу. Якийсь ворс поначіплювався, але ну, ось якесь волосиння. Так. Так, можливо, навіть і не доведеться мені нічого підтягувати. Так. Так, дивіться, дошагую, докроковую до кінця. І ось остання петелька. Я роблю все те саме з останньою петлею дальньої спиці. Роблю все те саме з останньою петлею ближньої спиці. Тепер дивіться, що я роблю. Ввожу в дальню, так якби я робила це зазвичай, а в ближню, ніби як в сусідню, з вивороту на лице. І поки що я не затягую, відкладаю спиці. Зараз буду дивитися, що я тут нашила, чи треба мені рівняти. Трошки треба. Так, зараз поверну правильною стороною до себе. Так, дивіться. Ось цей шов, да? Видно, що ці петлі більші. Значить, мені треба їх трохи попідтягувати. Ось я їх зараз рівняю із полотном. Ось так роблю. Підтягую голочкою кожну. І бачите, в мене під кінець накопиться досить такий шматок нитки суттєвий. Ось так. Так, ось так я поправляю. І зараз буду затягувати цю ниточку. Ось вона в мене. Так, так. Все, затягую. Тепер мені треба знову заправити голку. Це я роблю просто і легко. І тепер мені треба нитку робочу мою вивести на виворотній бік. Отут у нас, дивіться, виходить така негарна булька. Ось така. Ну, ніби як такі розтягнуті оці петлі наші. Що робити, щоб її не було? Ми між цими петлями ніби як вводимо голочку і просто отут десь її виведемо. І дивіться, отак гарненько затягнемо. І ту бульку ми вивели куди? Туди, на виворотній бік. Все, її нема. Тепер покажу, як я заправляю хвостик. Ось у мене, чого я вивожу так подалі голку, щоб у мене побільше оцієї нитки тут лишилося, щоб мені просто зручніше було її витягти. Так, тепер знову я заправлю вже з цього боку ниточку, натягну на руку свою шкарпетку. І дивіться, тут ми будемо заправляти нитку, ніби як ще раз прошиваючи наше, проходячи ще раз наш шов. І я це роблю, ідучи від одного краю до іншого, щоб не було цього потовщення такого, ніби, щоб воно не закінчувалося посередині. Так, дивіться, ось я введу в якусь там ближню. Ну ось, наприклад, отаку. Ввела. Тепер що я роблю? Ось у мене йде дужечка. Вона малесенька така тут, бачите? Але я думаю, що її видно. І я ввожу, ніби як таку на неї накладаючи ниточку. А це я шукаю таку по діагоналі нібито. По діагоналі дужку. Тепер дивіться, я буду прокладати оцю нитку свою робочу ось тут, над оцією дужечкою. Ось так. Оп. Значить, ввести мені треба сюди. Тепер я дивлюся, куди йшла ниточка моя по лицевій стороні, ось під оцю дужку. Да? Тобто я ввожу раз і отаку ніби як по діагоналі два. Оп! І сильно я не затягую, але і не роблю дуже вільним. Тобто намагаюся зробити так, щоб у мене нібито як петлі мої були такими ж, як і оригінал. Дублюючи петлі, щоб були такого ж розміру, як і основні. Ось так. Ось так. Я сподіваюся, що вам усе добре видно. Ось так. Ось так. Ось так. Оп. Оп. Ще трошечки, ще трошки, ще буквально кілька.
Так, дивіться, і ось я закінчую. Тут десь я встромлю, ну, десь якось так. Будь-куди, там немає значення, але так, щоб з лицевої сторони у нас ніяка нитка зайва не вилізла. Тепер я відріжу, лишаючи буквально пару міліметриків ниточки, і потру її приваляю. З лицевого боку це виглядає ось так. Зовсім нічого не видно. Зараз я натягну на руку, щоб було зрозуміліше. І ось тут такі у нас півкола красиві получилися і красиво зшитий мисочок.